Івано-франківці зможуть добиратися до своїх дач без проблем. Міська влада оголосила про початок традиційних маршрутів з міста до садово-огородніх масивів. Таких цього року буде п'ять. Зокрема, від другої автостанції на Пасічній автобуси курсуватимуть до Хриплина, а от від вокзалу маршрути простягнуться у Дем'янів Лаз, село Рибне та до заводу «Автолевмаш». Попри це, на прохання пасажирів буде організований ще один керунок до Тисмениці. Щодо ціни проїзду, то для пенсіонерів та інших пільговиків він буде безкоштовним. Втім, для усіх інших вартість становитиме дві гривні сімдесят п'ять копійок.
Я думаю, що нам вдасться нормально організувати. Ми вже вчора приділилися з перевізником. Він має шість автобусів, тому і нормальний містить більше сорока чоловік. Тому я думаю, що не повинно ніяких бути проблем по цьому.
Графіки руху автобусів вже складені. До прикладу, маршрут вокзал «Автолевмаш» курсуватиме кожні півтори години. В свою чергу в мерії нагадують комунальникам, аби ті належно контролювали роботу перевізників. Мовляв, торік з цим були проблеми.
Справді, минулого року не все так було добре і з графіком перевезень. Багато люди десь запитувалися, як він їде, чому не їде. Були дні, що він взагалі не їхав. І обов'язково, я думаю, що має бути умова джі пі ар ес, ми могли відслідковувати якість і частоту перевезень.
Довіз мешканців міста до дачних масивів розпочнеться вже з наступного тижня і триватиме аж до листопада. Детальний розклад руху автобусів влада пообіцяла невдовзі оприлюднити у засобах масової інформації.